Знову про мир. Про мир, тому що всі очікують миру в Україні і в усьому світі, я думаю. Чому? Тому що це трошки притомило. Притомило е, всіх, тому що накаляється не тільки в Україні, ви бачите, Індія, Пакистан, ви бачите, ну, багато азіатських країн, ви зна- ви знаєте історію з Ізраїлем і Іраном, і, ну, блін, це просто можна перераховувати е, довго. Е, Китай, Тайвань і таке інше. То весь світ наїжачився, розумієте? Весь світ наїжачився. Чому? Тому що якщо дати людям показати приклад, що можливо заходити в будь-яку країну спокійно, воювати, знищувати людей, мирне населення, стирати цілі міста, просто стирати їх в попел. Е, Якщо дати такий привід і сказати всьому світу, що от можливо це зробити, то бажаючих поділити, бажаючих забрати, бажаючих віджати і таке інше, пограбувати і помародьорити буде просто море, особливо там, де ніщі. Як в Росії ніщі, в Пакистані ніщі, в Ірані ніщі, везде будуть, буде баж- таке бажання. А потім і в інших країн з'явиться бажання. Чому? Тому що у більш багатших країн є більше можливостей спонсорувати, приймати участь і таке інше. Тобто це подобається, розумієте? Ця історія подобається. І тому Трамп робить дуже правильно, що намагається зупинити сьогодні, друзі, намагається зупинити те, що твориться. Ну, це жахіття, що твориться сьогодні в Україні, і він правильно все каже. Я там можу підтримати чи не підтримати, що це винен Байден, як він говорить. Я все-таки буду підтримувати те, що винен Путін, тому що це він все це придумав, це його історія. <coughs> От. <coughs> Сьогодні дивіться, що я хотів сказати, і що дуже важливо для мене, що Путін заявив, і це підтвердив Пєсков, що Росія згодна на перемовини без будь-яких умов. Тобто вона згодна сідати за стіл перемовин поки що без умов. Те, про що ми говорили, я говорив і говорю, що зупиніть все по лінії розмежування, сідайте за стіл і домовляйтеся хоч вічність там. Зробіть так, щоб не було можливості, щоб не гинули люди. Все. Потім уже ведіть перемовини, що там кому потрібно, як. За цей час хтось помре, когось поміняють, щось зміниться і все, слава Богу, буде добре. Тому, друзі, якщо ця заява вже прозвучала, я її бачив особисто, я думаю, що і ви читали і бачили, з боку Росії, що вони готові сідати за стіл перемовин без будь-яких умов попередньо.
Я надіюсь, що точно так само і Зеленський. Після розмови з Трампом в Ватикані, я думаю, що точно так само готові сісти за стіл перемовин, друзі, і говорити про мир. В першу чергу говорити про те, щоб не вмирали хлопці та дівчата. Це перше. А потім вже говорити про компенсації, про розділення чогось і таке інше. В першу чергу, друзі, в першу чергу це мир. Зупинити вбивство, сісти за стіл перемовин і домовлятися. Паралельно, звісно, коли буде тиша, можливо провести вибори в Україні. Тому що ми демократична країна, ми обов'язково маємо провести вибори. Тому, друзі, єднаємося, надіємося, тримаємо кулаки і позитиву більше в плані перемовин, в плані миру, в плані всього найкращого для України і світу, друзі. Дякую всім, до побачення.